Це платний мітинг.
Так прикольно.
Не розчитується сильно.
Видели, посмотрите, что увидел. Украина має шанс! Что таке? Говорит, да пусть он едет, говорит, дайте ему шанс. Не надо не мути! А что делать, если машина вернется?
Це треба знімати на це на відео знімаєш?
Та, да, якщо вийде. Ми, ми ще не зрозуміли. Ну, щось прикольне.
Що їм не заплатили, так розумію, да?
Да.
Сказали, що чотири-п'ять годин відстояла на морозі, обіцяли гроші, не дали.
Ну, і чудо, отлично.
Що, типу, чмурили чувака, який мав дати.
Когось убивають безплатно, хтось і за гроші, так?
А хтось за гроші постояв і качає права.
Постояв і- А когось вбили сьогодні.
Може всіх розстріляти, бо не мішало.
П'ятьох? П'ять, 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 один впав, розбився, четверо, четверо розстріляних і два
Один впав,
І Вербицький.
закатованих.
І ще один.
А два, два десь в лісі під Києвом, а на ес ті ві сказали тільки два.
Два, два в лісі, да. Ні, семеро.
Вже- вже Ну, семеро, але на ес ті ві сказали тільки двох, двох застрелили.
Сумарно семеро. Да.